Одне з інтерв'ю, яке відомий український журналіст Дмитро Комаров записав із Володимиром Зеленським, було зроблено у вагоні потягу. Іноземні делегації, включно із президентом США Джо Байденом, які відвідають українську столицю, приїжджають потягами. На американському президентові я зупиняю свою увагу з двох причин. Найперше, його вік, коли надто довгі переїзди є надто втомливими, а друге – це графік президента США, який розписаний буквально посекундно. Польоти урядовців у воюючій країні з будь-якої причини не надто добра ідея. Так ось, до чого це я? Звісно, киянам краще знати, на чию честь яку вулицю назвати. І я навіть припускаю, що серед теперішніх чиновників і ті, на чию честь колись назвуть вулиці. Не виключаю. Але ось маємо свіжу ідею. Майже п'ятнадцять тисяч киян у застосунку «Київ цифровий» проголосувало за те, щоб перейменувати провулок Виноградний на честь попереднього міністра Дениса Монастирського, який загинув внаслідок катастрофи вертольота над Броварами вісімнадцятого січня цього року. Гвинтокрил впав на дитячий садок, внаслідок чого загинуло п'ятнадцять осіб. Всі, хто був на облатку, а це сам міністр, урядовці міністерства, члени екіпажу, а також випадкові перехожі, у тому числі і три дитини, які опинились на місці падіння вертольоту. І тут постає питання моралі. Адже незалежно від причини падіння гвинтокрила, порушення правил польоту, технічна несправність чи влучання ворожої ракети чи, чи безпілотника, сама ідея польоту високопоставленого чиновника в небі над достатньо великим містом, а Бровари є саме таким містом, була не найкращою ідеєю. І що прикметно, ініціатива перейменувати е, провулок належить самому міністерству, яке таким чином хоче увійти в історію. А насправді вляпається в історію. Ну а те, що за це проголосувало кілька тисяч киян, так візьміть співробітників міністерства, плюс члени їх сімей, ось і маєте відповідь. Чиновник Монастирський злегковажив власним життям та життям тих, хто був поруч з ним, літаючи над великим містом у час війни, коли заборонені будь-які польоти над містами, включно із безпілотниками. Однак тепер, коли його колишні підлеглі, яким просто пощастило трохи більше, і вони не були на облатку цього вертольота, пропонують сакралізувати його пам'ять. Хоча, як на мене, підстави для цього є достатньо сумнівними.
І якщо вам було цікаво це відео, дякую за його перегляд і не забудьте поставити йому вподобайку. Дякую. Мене звати Олександр Сирцов, і це був мій канал свіжої історії.